Вітаю вас! Уже 25 років працює Союз промисловців і підприємців України. Майже стільки ж його регіональне відділення в нашій області. Чим займається сьогодні ця громадська організація? Які шляхи розвитку вітчизняного виробництва бачать керівники наших підприємств? Про це піде мова в інтерв'ю з Іваном Дунцем, головою правління регіонального відділення Союзу промисловців і підприємців у Хмельницькій області. Іван Іванович, ви голова правління Союзу промисловців і підприємців регіонального відділення Хмельницької області. Розкажіть, будь ласка, про цю громадську організацію, а також про об'єднання роботодавців, яке ви очолюєте також в нашій області.
Ми в області координуємо роботу підприємств, промисловців, які входять в нашу обласну організацію. Це біля 65 підприємств. Взагалі, десь біля 70 тисяч людей ми координуємо в рамках співпраці об'єднання організацій роботодавців нашої області і Союзу промисловців, тому що об'єднання організацій роботодавців, за організацію, за роботу цієї організації я теж відповідаю, має теж вертикальну таку структуру. В Києві це Федерація роботодавців України, ну а в областях організація роботодавців, які головна наша якби задача, функція, обов'язки – це перше захищати вітчизняне виробництво, відповідно <clears throat> надавати, розробляти, аналізувати пропозиції щодо покращення там того чи іншого напрямку в розвитку того ж виробництва, нових технологій, організацій, підприємств, нових робочих місць, питання конкурентноздатності обов'язково, тому що це номер один сьогодні. У нас дуже багато підприємств, особливо в машинобудівному секторі, це експортні підприємства. Тому питання конкурентноздатності наших підприємств – це питання номер один і для них, ну і в принципі для держави, тому що підприємства, які виготовляють продукцію і реалізують за кордоном, це для держави, в першу чергу для держави це та валюта, це ті золотовалютні запаси, які нам вкрай необхідні. Тому спектр нашої роботи такий великий. В основі постійні спілкування. Раз в півтора місяця ми збираємо розширені наради, тематику заздалегідь погоджуємо для того, щоб і обласні структури могли приймати участь і дати ту чи іншу інформацію, яка цікавить роботодавців.
І, відповідно, озвучити ті гострі питання, які сьогодні потрібно нам вирішувати, тому що дуже багато питань, все-таки їх більшість за межами міста і області. Це, в першу чергу, наші народні депутати, Верховна Рада, уряд. Там повинні вирішитися ці центральні питання, основні, які потрібні для того, щоб вітчизняне виробництво України було на відповідному рівні. І що теж, як я вважаю, такою гарною ознакою, ми проводимо нашу роботу, засідання якби географічно в інших різних містах, ну, в даному разі нашої області. Це може бути і Шепетівка, і Кам'янець-Подільський, і Волочиськ, ну, Хмельницький, безумовно, Деражня. Ми стараємося обов'язково подивитись підприємство, подивитись, які є нові технології, які взагалі підходи для того, щоб в якійсь мірі кожен керівник оцінив, а що в нього робиться, міг записати і потім критично, як кажуть, переварити і реалізовувати все те краще, що є. І вважаємо, що це дуже гарна форма, тому що сьогодні дуже складно керівникам зібратися, обмінятися думками, поділитись досвідом, поділитись тими новими підходами, що сьогодні вони в своїх контактах просто кожен раз отримують. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Ми багато розмовляємо про Євросоюз, там Євросоюз, щось таке незрозуміле, аморфне по великому рахунку. А наше підприємство, керівники і спеціалісти постійно співпрацюють з фірмами, які є в Євросоюзі. Наприклад, є таке підприємство, до якого я маю пряме відношення, ТДВ «Завод АДВІС» і група таких підприємств, як Європа Експорт Плюс, які на 90% експортують свою продукцію в Німеччину, на підприємства Німеччини. І ми практично постійно з ними в контакті, постійно, якщо потрібно, виїжджають наші спеціалісти. От той самий передовий досвід, який тільки може в Європі, ми його знаємо, ми знаємо, як це і що потрібно нам робити. Це вкрай важливо, тому що на рівні Києва, як правило, ці питання, ну, неможливо якби вияснити, чи там подивитися, чи отримати якусь інформацію. Київ живе своїм життям, а, на жаль, підприємства, конкретні наші вітчизняні виробники мають своє життя, свої проблеми. Тому ще раз хочу наголосити, що головна наша задача, функція, обов'язки – це підтримувати наше підприємство, де треба захищати наше підприємство, координувати свою роботу на конструктиві, ще раз хочу теж підкреслити, ми працюємо на конструктиві з органами місцевої влади, чи це міська чи районна влади, тому що багато ж підприємств в районах знаходяться, чи обласна. Ми підписуємо відповідно соціальні угоди, приймаємо участь в різних комісіях, які вкрай потрібні, чи там по зайнятості, чи там по кадрах, чи ще щось інше. Думаю, що така співпраця якраз Повинна бути. Вважаю, що ми плідно співпрацюємо із профспілками. Ми вважаємо, що ми з профспілками повинні вирішувати єдину задачу. Це наші трудові колективи, це соціальний спокій, мир забезпечувати, а це і заробітна плата, величина заробітної плати. Це те, що турбує людей. Тому ось така наша робота. Союзу промисловців, підприємців УСПП Українському Союзу виповнилось 25 років. Хмельницькому чуть менше, тому що ми були утворені чуть пізніше. Дуже приємно, що ми є фундаторами Українського Союзу, якби засновували. Ось практично 25 років ми працюємо в цьому напрямку. Глибоко впевнені, що це вкрай потрібно державі. Інститути, такі громадські, суспільні інститути спільно з владою, з представницькою владою повинні спільно працювати, виробляти відповідні позиції, плани і рухатись вперед. На жаль, ми хотіли б сказати, що, на наш погляд, немає достатньої уваги в останній час реальному сектору економіки, в першу чергу вітчизняним підприємствам. <clears throat> Знову ж таки, умов для того, щоб вони могли підтримувати свою конкурентну здатність. Можливо, в подальшій нашій розмові я скажу про деяку конкретику, але це теж питання, непросте питання. І тому ми, якщо взяти так реально, не маємо ніяких таких фанфар щодо успіхів. Ми бачимо, що дуже багато проблем, які повинні бути вирішені на центральному рівні органами влади для того, щоб вітчизняна промисловість, робочі місця, люди, які там працюють, мали відповідні умови, аналогічні тим умовам, які мають наші конкуренти на Заході, тому що хочемо, не хочемо, де ми є, в Євросоюзі, не в Євросоюзі, але ми інтегровані, наша економіка, наше підприємство в світ. І умови для того, щоб працювали люди і все інше, мають бути аналогічними.
Один з дуже негативних процесів, які відбуваються в нашій державі, в економіці, це масовий виїзд працюючих людей, людей працездатного віку за кордон. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Це вкрай негативні процеси. Ось чому? Так, міграція в світі людей, населення – це якби природній процес, і він повинен відбуватися. Але хотілося б зауважити, що в теперішній час це не зовсім здорове явище для України і для нашої економіки. В першу чергу виїжджають люди працездатного віку. Я би назвав словом таким самі кращі, тому що вони, незважаючи на те, що там їх чекають проблеми, медом там нічого не, як кажуть, не помазано, вони їдуть, ризикують і все інше. І саме головне, яка ж кількість?
Не так давно тут по вулиці Водопровідній, в місті Хмельницькому є візовий центр, і мені прийшлося оформляти, треба особисто було шенгенську візу, я там почав розмову з тими дівчатами, все інше, ті, що квитанції виписують, все. 200 людей. Щодня 200 людей тільки в одному візовому центрі, а літом до 400 оформляє документи на виїзд в Польщу, бо це візовий центр Польща, Литва. Уявіть собі, це за місяць, якщо навіть тільки робочі дні, це 4 з лишнім тисячі. І уявіть собі, помножте на 12. І це постійний процес. Тому я думаю, впевнений, що реагувати на це абсолютно, по-перше, треба зрозуміти, і що ми маємо, що відбувається. Не закривати очі, чи просто так, ну їдуть, то хай їдуть, може там їм буде краще, ми не можемо. Ми бачимо, сьогодні вже у нас дефіцит робочої сили. Так, в тому числі от будь-яке підприємство візьміть. Люди такі, знаєте, вже зрілого віку, дуже мало молоді, старшого віку. Але ці ж люди мають колись, як кажуть, йти на відпочинок, хто замінить? А потрібні ж роки, щоб, скажімо, стати висококласним спеціалістом. Тому впевнений, що процес отакого тотального від'їзду молодих людей за кордон повинен бути з боку держави не то що керованим, повинна бути політика, яка б змушувала молодь думати по-іншому. Їм треба тут умови створити такі, щоб вони не хотіли їхати, бо там, ще раз кажу, ніхто нікого не чекає.
Безумовно, міграція населення завжди буде, але як ви вважаєте, яку політику слід запровадити в державі, аби ці процеси не були стихійними, а якось ними управляти?
Молоді люди чому їдуть в першу чергу за кордон? Ну, візьмемо ту ж Польщу. В першу чергу це заробітна плата. Робоче місце, заробітна плата. І якби в майбутнє повинна бути якась надія, що майбутнє стабільне. Ну, по-перше, ми зрозуміємо, що вони в основному назад всі повертаються, відпрацювали, там вже неможливо залишатись постійно, потім знову оформляються, знову їдуть. І хтось там, як кажуть, чіпляється, залишається і все інше. Але перше питання – це заробітна плата. Якщо так говорити простими словами, люди їдуть за мінімально, щоб там заплатили $500, наприклад, в Польщі. Можна сказати, що люди їдуть за $500. Ну, але є, що праця оцінюється значно вище. Наприклад, у нас виїхала там, можливо, навіть так сказати, бригада зварювальників з одного з підприємств осінню. І вони, хто куди, але більшість, там, що 4 чи 5 попало на Лодзь, на верф, де будують Судна, кораблі, там десь під $900, ну, помножити на наші гроші, це десь 25-26 тисяч гривень, якщо так взяти. Це, безумовно, вже інше, це вже не 500, це значно більше. Чому я про це кажу? Тому що от за такими грішми їдуть наша молодь в Польщу. Ясно, що там супер напружена праця, дуже все пронормовано. Як кажуть, голови не піднімеш, не перекуриш, не закуриш, як це у нас дехто звик. Але все рівно шукають отакий вихід. Тому що нам робити? Безумовно, нам потрібна політика, яка б змінювала ситуацію, і щоб люди бачили, що ми можемо тут відповідні умови створити для роботи, для заробітної плати. На теперішній день хтось от може сказати, знаєте, той, що не знає, виробництво близько, ніколи не працював. То чого ж ви такі погані, не піднімаєте людям заробітну плату? Але, на жаль, сьогодні такі умови створюються коло підприємств вітчизняних, ну, наших підприємств, які не дозволяють бути конкурентноздатними і підняти зарплату. Безумовно, будь-який керівник, впевнений, будь-який керівник, номер один питання – це заробітна плата для людей. Бо якщо зарплата нормальна, люди мотивовані, зрозуміло, настрій, робота і все інше. Але в нас на сьогоднішній день практично нічого не робиться, щоб створити можливості підприємствам якось стабілізувати роботу і думати про таке реальне підняття зарплати хоч до тих мінімальних $500, чи там до 12, там більше тисяч гривень, 14, щоб люди могли розуміти, що це можна тут отримати. Чому? Постійно зростають ціни на енергоносії. Наприклад, за минулий рік на 30% зросли. Можна запитати, а чому? Ну от чому зросли ціни? У нас більше половини електричної енергії виробляють атомні станції. Нема відповіді. Зараз тотально росте ціна на газ. Знову ж таки, в ціні енергетичного вугілля для станції враховують схему, що ніби це вугілля закуповувалось в Роттердамі, Роттердам плюс, і там в ціні закладена доставка, хоч ніякого вугілля з Роттердама ніхто не возить. Я к чому кажу, це енергоносії, вони складові собівартості, ціна продукту росте, відповідно, він не може бути більше тої, що є на ринку, і підприємство змушено зажиматися в інших всіх напрямках для того, щоб все-таки працювати і продукцію хтось купив. Бо якщо ціна буде вища тої, що, як кажуть, на базарі, ніхто не купить. А це ж ми маємо справу, як я вам доповідав, з За кордоном, експортом, а там фактично немає ніяких таких збільшень, навпаки, все зменшується. Тому <clears throat> держава повинна думати, яким чином надати можливість підприємствам, вітчизняним підприємствам, щоб вони були в цьому плані конкурентоздатні, не навішувати на них нових податків, нових зобов'язань, а дати можливість весь час дбати про те, щоб піднімати заробітну плату. Тому що можна підняти зарплату ще по-іншому. Можливо, ще є такі підприємства. Зменшити число працюючих. І ті ж самі гроші, як кажуть, поділити на інших. Ну це теж не вихід, бо це безробіття. Тому повинна бути державна політика щодо вітчизняного виробництва. Ну, на жаль, на сьогоднішній день поки немає. Прем'єр-міністр не раз висловлюється, що він буде ініціювати там якісь реформи, заходи, плани, програми. Поки що немає. Будемо сподіватися, що будуть. Ну і друге питання, яке теж стосується тої ж конкурентноздатності і заробітної плати в підприємствах. Проблема пов'язана з тим, що підприємства повинні мати сучасні технології. Там, де працює сьогодні, умовно кажучи, 5 чоловік, має працювати один. Тоді той один може отримати ту сучасну заробітну плату, про яку ми розказуємо. Але як ці сучасні технології, обладнання підприємство повинно отримати? Воно повинно це придбати, воно повинно мати кошти. Підприємство повинно мати можливість взяти кредит, скажімо, на 5 років, купити обладнання, технології сучасні, зробити сучасні робочі місця, і тільки після цього можна ставити задачу, і вона буде реально автоматично вирішуватись під ту зарплату, вирішувати, про яку ми говоримо, проблему, та, чого хоче молодь. Молодь не може працювати на тих копійках, що сьогодні є. Знову ж таки, де взяти гроші? Банки на сьогоднішній день, якщо дають якийсь кредит, то він, як кажуть, такий швидкий, на протязі року, там, і там під відсоток 25, 27, 28, практично це вбивчі відсотки, їх неможливо повернути, неможливо кредит повернути, і починається така снігова куля неповернень і проблем, які потім можуть поставити підприємство на коліна. Тому, знову ж таки, я, користуючись можливістю висловитись, хотів би сказати, що держава ж повинна мати політику, яким чином підприємства можуть себе модернізувати. Їм потрібна, ну, не то що допомога, але умови. Але я можу сказати, які умови. Ми співпрацюємо з німецькими партнерами, і ось умови. Там кредит можна отримати під 1% річних. От уявіть собі. А якщо ти ще якусь робиш інвестицію, нові робочі місця, все інше, навіть в тій же Німеччині, Оформляєш відповідну програму, звіт, 30% тобі тих грошей, що ти позичив як кредит, повертають. Потужні, багатющі держави, незважаючи на те, що там ніби все добре, підтримують власне виробництво. Це просто для нас урок чи якби досвід, що ми повинні зробити те ж саме. І наступне питання: звідки можуть появитись нові підприємства, сучасні технології, сучасні робочі місця, сучасна зарплата? Це інвестиції, це кошти, які фінансова структура чи навіть фізична структура бере чи в банку, в тому ж західному, чи, можливо, хтось має такі кошти вже й напрацьовані тут. Бо ми бачимо, що, от, наприклад, в Хмельницькому на сьогоднішній день десятки будинків будуються. Це вітчизняний інвестор, це наш власний хмельницький інвестор. Це структури, які мають, а може фізичні люди, мають такі кошти, щоб побудувати ці будинки. Таким же чином потрібно вже думати, як вкладати гроші в те, щоб у нас було збільшення виробництва, нових робочих місць. Так от такі інвестиції, такі кошти нам потрібно. Купити технології, тут же не держава, тут же там ні хтось, купити відповідні обладнання і почати якби працювати на тому сучасному рівні, чого хоче молодь. Справа в тому, що зарплата так, але молодь, молоді люди хочуть, щоб це робоче місце було місце сучасне, пристойне робоче місце. Чи це складний той же верстат, який може мати 2 і 3 поверха з суперкомп'ютерною начинкою. І цей молодий чоловік, як це ми бачимо, за тим же кордоном працює, він працює вже на рівні інженера, з великою повагою до себе, з таким відчуттям, що особистої гордості, він як себе реалізовує як людина. Впевнений, що ми повинні такі технології в себе робити. Ну і хотів би сказати щодо інвестицій, оцих коштів, що хтось має залучити, ми повинні. Тут потрібні знову ж таки умови. Ви скажете, які умови? Що значить умови? А інвестор повинен мати бажання вкласти гроші. Він думає, знає, що ризику не буде, що йому чи місто, чи держава нададуть відповідні можливості мати пільги. Ну, Китай, це вже було давно, він на цьому піднявся, номер один зараз в світі. Поряд з нами Польща, Турція, де за рахунок пільг для інвестора кошти, які йдуть на створення нових підприємств, нових бізнесів, йдуть потужно, інвестори мають пільги, як результат працює молодь, працюють ті люди, що сьогодні дивляться за кордон. Ми бачили таке підприємство «Сталева воля» тут поряд з нашим кордоном, польське місто.
Працює молодь до 30 років. Вже потім вже думають, брати чи не брати. Австрійці побудували, їм була польська держава відповідні умови надала, пільгові по прибуткам, по податкам. І якби є робочі місця, є відрахування місцеві для того, щоб місто працювало, як і у нас той же фізичне ПДФО чи там що, і працює молодь, нікуди не їде. Хоч в Польщі вони теж свої проблеми. Вони якби ми до Польщі, а вони до Британії, там інші, там ці міграційні речі є теж, і вони дуже непрості. Але я б ще так сказав, ну хорошо, поляки виїхали в Британію, а наші люди їдуть до Польщі. А хто до нас приїде? Хто же має працювати? Нас же 40 мільйонів з лишнім держава, це ж не маленька Литва, Естонія чи Латвія. Ми повинні думати, що все-таки наші люди, наша молодь працювала в нас. Тому я думаю, що якщо от таку атмосферу створити, абсолютно буде зовсім інша наша економіка, навіть наше місто. Тому що ми бачимо, що дуже мало будується в місті нових сучасних виробництв. Практично оце, що було набудовано там 20 і так далі років назад, ну дехто там що, а повинно бути їх значно більше. І я впевнений, що інвестиційний клімат, рішення, які повинна прийняти центральна влада, наш парламент, досвід, який є за кордоном по залученню коштів, інвестицій, повинні створити якраз такі нові бізнеси, не тільки чисто виробництво. Я називаю бізнеси, тому що вони можуть бути різні. Сфера послуг – це теж бізнес, де будуть працювати прозоро, маю на увазі прозоро, бо за будь-якою працею це податки. А податки в світі ніхто не любить платити. В світі, я підкреслюю. У нас тим більше це є велика проблема. Але якщо от системно, послідовно оцю політику підтримки власного виробництва на своїй території, на своїй землі, залученням інвесторів і зовнішніх, і внутрішніх. Тому чому внутрішніх? Сьогодні будинки будуємо. Ну, можливо, якби сьогодні дати пільги, відповідну політику, прийняти рішення, то, можливо, наші інвестори, які мають кошти, почали створювати зовсім інші речі. Знову ж таки, кажу, структури, там, підприємства, все інше, бізнеси, де будуть працювати люди, а не тільки житло, тому що житло сьогодні вигідно, зрозуміло. Тому я все, до чого це доповідаю, інформую, що є в нас шляхи, куди і як рухатися, але треба приймати рішення, треба діяти. Ну і все рівно змушений сказати, що ці рішення – це Верховна Рада, наші депутати і уряд. На місцевому рівні практично самі ми не маємо повноважень, маємо на увазі влада області чи міста, проводити такі реформи, приймати такі рішення.